Усім привіт! Ми сьогодні на новій локації в лісі. На гриби приїхали. Будемо зараз їх шукати. Ну, ми сьогодні будемо збирати маремухи. Я спеціально попросила дочку, кажу, давай поїдемо по маремухи. І я спеціально зроблю відео, тому що дуже багато спору і питань до цього гриба. Багато кажуть, що це ядовитий гриб, що можна отравитися. Ну, у нас тут всі масово їх збирають відрами, мішками. І до цієї пори ще ніхто не вмер. І все добре. Отож зараз будемо дивитися, що тут є в цій місцевості. І я вам розповім про цю маремуху, що вона собою уявляє. Коротше, тут від дороги, вон траса, машини їздять. І тут аж таке сироїжок. Зараз я увеличу. Дивіться. От, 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 і все. Дивіться, скільки сироїжок. Там заповнено все. Море. І всі з одної партії рожевенькі. Я спочатку подумала, що це лисички. <laughs> Море їх. І ходжу я, значить, ходжу, ходжу я ходжу, збираю козарики і маремухи. І несподівано мені трапляється, вон дорога, білий гриб. Дивіться. Все так гарно його хтось поїв. О, дивіться, що я знайшла. Що я знайшла? Хм, цікаво. Це Альона, ми в гулях. Ти знаєш, де це.
Як іти до Великого Дуба, коло шлагбаума. Це ми вийшли, йдемо в сторону Великого Дуба. Е, козарики. А? Ну, не знаю, ось знайшли гриба. Його так і не замітили. Він вже з'їжений. Буде на розвиток. Не побачили від дороги ні, ні, <laughs> ніхто. Знайшли ми ще трохи білих грибів. Це, це грибів назбираємо. Ось такий. І маремуха. Опа. Так, маремуха, де я її бачила. Де ж її? А, ось де вона. Дивіться, маремуха. У неї. Ну, це як? Це вже, ну, вважається, вважається, це вже стара шляпка ось така. Коричнево-розова. Бачите, ніжка така от. Це дуже смачний гриб. Ті молоденькі, молоденькі, ось такі. Бачите, так краще видно. Ось коричнево-розова. І тут ось як молоденькому, то така плівочка. Коли його чистиш, це, то вона гарно знімається. Зараз тут дивлюся, поки обираю, дивлюся, <laughs> чи ще білих нема. Ну, я потім вам покажу, як її чиститься добре. Десь я бачу. А, ось вони е, зазвичай люблять рости е, галявинками. Їх багато. Ви не спутаєте їх з блідими поганками, бо то по одному вони ростуть, бліді поганки. А ці, якщо бачите, що рядочком багато вони ростуть, І, і шляпка отака, то це маремушки. В минулому відео там дуже добре видно. Бачите, вони компаніями люблять рости. Так що можете збирати і не боятися. Бачите, скільки багато на одному місці. От, ще маленька. Ось такі, дивіться, бачите? Це маремушки. І вони дуже-дуже смачні. А ось в корчах.
Да, да. Так, ну добре, мам.
Ой, красота яка.
Ну, що ж я буду? А, ти знімаєш.
Ой, дивіться, зараз ще грибів назбираємо. Десь тут ще должен бути. Бо вони зазвичай парами люблять рости. Зараз будемо шукати. Дивіться, яка приколяха. Ну, це синяки, ми їх не беремо. Люди беруть, вимачують їх щось там, кажуть, що дуже смачні, але вони гіркі. Я пробувала, мені не сподобалось. Я люблю гриби, які солодкі на смак. А грузді і ці синяки е, мені не подобаються. Але дивіться, як прикольно. <laughs> Одна ножка і дві шляпки.
Були.
Угу.
Ось. А, і ті гриб-піська. Вспомнила. Гриби піски тут були.
Прикольно як. А ось ще подивіться, як. Мох зелений і гриб. Правда, він не їстивний, але ж гарно. А дуб здоровий, здоровий, здоровий. Старий, старий, старий. Скільки не знати йому. Років триста.
Якщо не більше, може всі шістсот. Бо тут колись був ліс, батько розповідав, старими деревами, дубами. І під час вітчизняної війни ці всі дерева були зрізані і вивезені повністю, каже, було голе поле вийшло. І на цьому місці насадили новий ліс. Бо він ще малим був, як він сорок шостого року, то вони ходили сюди після війни, і школа насаджувала, і бригади селян ходили і садили ліси ці наново, бо їх всіх було вирізано. Шкода, оце один лишився. Наверно, по цьому для матеріалу не підійшов, бо таким горбатими. От правду кажуть, є приказка, що криве дерево живе довше, ніж рівне.
Що це там так?
А такого я точно не знаю. Треба буде загуглити, що воно таке. І жовте. Хм. Цікаво. Прям такі, як, знаєш, що роблять поділки такі міні.
Міні. Міні-масютка.
Маленькі такі. <laughs> Красивенькі. Дивіться, якого красення знайшла. І тут люди сто мільйон разів пройшли і якось його не побачили. М, красоту.
Дивіться. Це да. І це мене зранку, бо кажуть, щоб гриби назбирати, треба зранку йти. З обіду саме тема по гриби ходити. Це вже друге відро. Дочка понесла до машини, вже відра заложили і будемо їхати.
У мене трохи розрядився телефон, поставила на зарядку, як приїхала. І поки він заряджався, я вже почистила відро маремух. Зараз хочу показати вам, як їх правильно чистити. Ось маремуха. Бачите, ще раз показую, яка ніжка. Тут в неї пелеріна. Ось така знаходиться. Це вже така дозрівша. І беремо і знімаємо ось цю шкірку з неї. Ще по цій шкірці можна е, приділити, чи їстивний гриб. В неїстівних грибах шкірка ось так не обривається. І коли навіть отак знімаєш її, молочко виступає. Це значить, гриб не їстивний. Шляпки я сюди, а ніжки сюди. Хочу, це будемо робити котлети, а з цього е, хочу попробувати посушити ніжки і перемолоти в порошок, зробити приправу. Мені в одному коментарі порадили, що хороша приправа краще, ніж з білих грибів. Не знаю, не робила. Спробую. А маремухи у нас збирають масово, їдять. Ще жодного випадку не було, що отравилися. Опеньками, правда, отравились були люди. Ціла сім'я підкачували. А маремухи ні, ніхто ще не отравився. Ось така шляпка. Ще в нас люди отакі шляпки беруть і жарять як отбивнушки. Кажуть, що смачно. Я пробувала робити, мені не сподобалося, не знаю, воно водяве якесь таке виходить. А от котлети, ці пельмені бомбезні.
Зазвичай я їх в лісі обчищаю, але не було часу. Ми заїхали на півчасика, це бистренько пробігли лісом і позбирали. Дивіться, бачите, як вона зверху ось такий колір, рожевенька, рожево-кофейна така кавова виходить. Ці гриби рекомендовано також, коли в лісі збираєте, різати ножиком. Видно вам, да, як вона виглядає? Зонтик такий. Так, цю знімаємо, юбочку її, а це збираємо далі. Дивіться, як легко вона чиститься. Нас, в нашій місцевості ці гриби збирають мішками, загружають повні багажники в машинах, коли сезон починається. І їх закручують на зиму. Так проварюють, в морозиловку кидають, хто як любить. І оце треба, бачите, от ще раз показую, от маремуха. Оце ще молоденька стою. Спідничкою. Саме краще це в лісі зразу збираєте і чистите, не відходячи. Тому що є багато, ну, відходів виходить. Вам не треба його тягнути додому. Це, звісно, як, звичайно, якщо часу немає, то швидко забігли, нарізали, нарізали їх і поїхали додому вже чистити.
І заодно дивитеся, чи не хробашливі. Собі зрізали ножиком, подивилися. Усі пластинчаті гриби можна різати ножиком. В той час, як білі, треба викручувати. Ось так, викручувати. Ось так. Видно вам, да? Ось так. О. Бачите, плівочка легко знімається. Пелеринку цю зняли, так як на опеньках знімають. Це тут. Дивіться, яка вона білесенька, гарнесенька. Ну і так далі. Чистим, чистим, чистим. Вони дуже насправді смачні. Самі по собі навіть. Можна додати і до м'яса. Коли тушкуєте м'ясо з маремухами, дуже смачно виходить. Ось така велика миска білосніжної краси в мене вийшла. Зараз я заляю водою солоною на хвилин двадцять. Ножки я просто помию швиденько, промию і поставлю сушитися, а це буде відварюватися. Поки це ще буде робитися, я ще почищу козарики, білі гриби, це то, що і сироїжки. І ще три лисички знайшла. І як уже буду варити і готувати, я вам покажу в наступному відео, бо це буде дуже довго, щоб в одному було. Тому, кому цікаво, Чекайте на завтра. Завтра виставлю друге відео. На сьогодні я буду прощатися і сподіваюсь, вам було знайомство з таким грибом цікаво, бо дійсно дуже багато людей не знають, а зря, дуже-дуже хороший і цікавий гриб.